Ми обговорюємо нашу роботу на день, дивимося в наші відвантаження, які замовлення були по сайту, по соціальним мережам. Все це виписуємо собі у блокнот, що ми повинні робити, і потім вже переходимо до крою. Почалося все з того, що я народила сина. Я купила йому куртку в Лисичанську, нарядила його, в нього так торчать руки, ноги.
Дружина – це шия, а чоловік – голова. І дружина сказала, давай спробуємо робити одяг дитячий.
Чому ми українське не можемо пошити? До війни десь ми вийшли на показники десь около 10 тисяч виробів на рік. Вже наприкінці лютого довелося нам закривати все це.
Коштовне обладнання осталось там, тобто кишеньковий автомат вартістю там 40 тисяч євро лишився там.
Склад майже весь там залишився. Мене звати Марія Косілкіна, мого чоловіка Дмитро Косилкін. Ми приїхали з міста Лисичанськ. В Лисичанську ми започаткували власну справу пошиття дитячого одягу під торговою маркою Be Easy. Ми шиємо дитячий мембранний одяг, непромокний, в якому діти можуть гуляти в будь-яку пору року.
У 2014 році подружжя Косілкиних тримало бізнес меблевої промисловості. Та під час першої окупації Лисичанська терористами ЛНР родині довелося вивозити його до Кам'янця-Подільського. Саме тоді і з'явилась ідея розпочати виробництво дитячого одягу.
Я народила сина, і коли вже йому було близько року, я як зараз це пам'ятаю, я пішла, купила у нас в Лисичанську куртку, йому, зимова куртка, він в березні народився і якраз от зимою вже починав ходити. Нарядила його, посадила в санчата, і ми поїхали гуляти. У нього так торчать руки, ноги, він взагалі, воно таке товсте було, він не мог пошевелитися, не те, щоб ходити.
Марія почала шукати інші закордонні бренди, одяг яких був би зручніший для дитини. Але жінка була в шоці від цін. Все було дуже дорого.
І у нас виникла така ідея, ну а чому ми українське не можемо пошити, таке точно, як воно буде закордонне, але щоб і ціна була українська, і щоб якість була як, не гірше, ніж там Ліне або Рейма.
Цю ідею підтримав чоловік Марії Дмитро.
Дружина завжди шия, а чоловік голова. Да? Коли шия поверне, тоді голова і рухається. А ми, як батьки, хотіли для своєї дитини зробити якісний одяг.
Подружжя вирішує повернутися з цією ідеєю до Лисичанська. Якраз тоді вже місто було деокуповане. Після 2014 року багато підприємств було закрито, багато розграбовано, і родина Косілкиних хоче створити робочі місця для своїх земляків і землячок.
У нас в Лисичанську була дуже велика швейна фабрика, і у нас дуже багато було Професійно-технічних училищ, де швачки навчались, і ми завжди думали, що у нас у місті багато швачок, і якраз швейка – це те, що у нас, піде в Лисичанську. І ми думали ще повернутися, і щось треба зробити, тому що багато людей повиїжджало. І ми думали, так, треба, ми на такому патріотизмі, треба щось, робочі місця там зробити, щоб люди поверталися.
Майже одразу після повернення Дмитро й Марія почали вивчати види тканин, щоб зрозуміти, які з них найкраще підійдуть для дітей. Зупинилися на мембранній через її вологостійкість і дихаючі властивості. Але її тоді не виготовляли в Україні, тому перші партії замовляли з Китаю. Ну і, звичайно ж, почали закуповувати обладнання.
Ну, не було і багато грошей, знаєте, от як люди бізнеси відкривають, і одразу там виробництво, так. А у нас, ми звичайна сім'я, ми там ніякі не олігархи. От просто така мрія з'явилася, і от, вирішили там її реалізувати. На ті гроші, що у нас були, ми купили 3 швейних машинки, один оверлок, розпошивальну машину і розкрійний стіл Дмитро з другом зі своїм зварили самі.
Як виявилося, ідея Марії була не просто на часі для українців. Be Easy стала чи не першим вітчизняним аналогом якісного дитячого одягу закордонним брендам.
Ми взагалі за перший рік дуже гарно стартанули, і я зрозуміла, що ми попали в тему, тому що дійсно в Україні аналогів нашому одягу тоді не було.
Є турецькі бренди, є там європейські бренди. Європейські бренди нам, як навіть підприємцям, у 2014 році були не в кишені. Тобто ми розуміли, що на той момент зимовий комбінезон коштував там біля 3000 гривень. Ну, це забагато, да, при тому, що звичайний комбінезон був 700. Риночна вартість нашого комбінезону була десь на рівні 1700 гривень, і це дало нам, ну, скажімо так, великий поштовх, щоб вийти на ринок.
Ми за перший рік настільки гарно стартанули з цим одягом, що ми вже за рік переїхали зі своїх 30 квадратів у 200 квадратів.
Марія розповідає, що у виробництві вони орієнтувалися на провідні торгові марки Європи, робили ставку на якість і знижені ціни для покупців. Так намагалися набрати клієнтів.
Ми хотіли, щоб наш одяг був тонкий, щоб він не сковував рухів дитини, щоб можна було бігати, як в куртці, так і без куртки. Тобі, щоб сніг, дощ, там вітер, будь-яка погана погода, щоб діти не сиділи вдома, а щоб вони могли виходити і не боялися промокнути.
Верхня тканина, утеплювач, підкладка – усе це підбиралося тривалий час, тестувалося, доводилося до ідеалу. Дмитро вивчав властивості тканин, досвід закордонних компаній.
В виробництво ми вклалися, грошей на рекламу особо <laughs> також не було. Тому ми Запустили сарафанне радіо. Так як я була молода матуся, я була зареєстрована на всіх мамських форумах, <laughs> на всіх там блогах. Я писала коментарі, там ось там одяг з'явився.
Якість одягу та конкурентна ціна допомогли бізнесу родини Косілкіних рости й розвиватися.
До війни десь ми вийшли на показники десь около 10 тисяч виробів на рік. Якраз от на весняну колекцію вже на 22-й рік ми планували повністю відійти від такого масового виробництва.
Дмитро та Марія планували перейти на індивідуальні замовлення. Закупили білу тканину замість кольорової, яка була раніше. І це б дозволило робити принти, які бажають клієнти.
І ми почали під запит мам принтувати, кому який малюнок хочеться. От можна, хоч намалювала дитина, ми цей принт на тканині надрукували і пошили куртку. Ось до цього ми прийшли, і це була наша така задумка на весну, але ми не встигли її реалізувати, тому що вже наприкінці лютого довелося нам закривати все це.
Повномасштабне вторгнення родина Косілкіних зустріла в місті Привілля, недалеко від Лисичанська. Але сидіти без діла вони не хотіли і тому налагодили в місті видачу гуманітарної допомоги для населення.
Ми вирішили, що ми пару днів пересидимо в Привіллі, і потім повернемось, воно все закінчиться, <laughs> і все швидко, і ми повернемось додому, воно все буде добре. Ми не вірили, що буде така повномасштабна війна. Ми думали, що зараз там щось домовляться, зараз щось там порішають. І ми не вірили, навіть коли вже йшла війна, ми не вірили, що вона буде така страшна.
Та зовсім скоро стало зрозуміло, що це все швидко не закінчиться.
І ми поїхали в Дніпро, як ми тоді думали, на 2 тижні. Нам казали, ось 2 дні, 2 дні, все, ми назад повернемо, там 2 тижні. І ми їхали з такою впевненістю, що зараз ми в Дніпрі там тиждень або 2 тижні пересидимо і вже до Пасхи повернемося додому.
Родина до останнього не хотіла вивозити швейне обладнання, маючи надію на закінчення війни. Та коли ворожі війська були вже зовсім поряд, вирішили діяти. Для цього написали заявку на участь у державній програмі релокації.
Наприкінці вже квітня Дмитро зі другом зі своїм поїхав в Лисичанськ. Нам дали машину.
Того, що не вдалося вивезти, це габаритне обладнання. Таке, в принципі, що було можна винести в руках, ми забирали з собою. Коштовне обладнання осталось там, тобто кишеньковий автомат вартістю там 40 тисяч євро лишився там. Лазерний плотер – це 10 тисяч доларів лишився там.
Дуже багато там залишилось обладнання. Склад майже весь там залишився.
Перший час родина розмістилась у знайомих на фабриці. Там вони проживали і працювали.
Ми поставили у них свої швейні машинки і почали шити воєнку. Ми допомагали і цивільним, і військовим також, і допомагали. І вони почали до нас приходити там, відремонтувати спочатку. Там те порвалося, те порвалося, а потім вже ближче до осені вже почали відновлювати дитячий одяг.
Марія робить розкрій нової моделі комбінезону. Взагалі це ніколи не було її роботою, але нелегкі часи внесли свої корективи.
Ми не могли знайти закрійника, і чоловік каже: Маш, ну вийди там на пару тижнів, покроєш. Ну, думаю, ладно, <laughs> вийду. І це так вийшло на пару тижнів. І вже 2 роки працюю в якості закрійника, в тому числі на нашому виробництві.
Звичайно, оптові покупці були втрачені, а більшість клієнток з маленькими дітьми виїхали за кордон. Подружжя почало з відшивання курток на замовлення, і коли здавалося, що все може налагодитися,
Ми почали і відправляти за кордон новою поштою одяг. Ну, наші клієнти до нас повернулись. І у нас були замовлення на наш одяг. Ну, звичайно, не так, як звичайно в сезон, ну, але були. І дуже нас оце, ну, ми стали на ноги, тільки голову підняли, можна так сказати, і нас дуже вибив з колії тоді блекаут.
через відсутність світла виробництво зупинилося, довелося скоротити кількість персоналу. Довго шукали нове приміщення і нарешті приїхали сюди.
Це вже наш третій переїзд, скажімо так, у місті Дніпро, тому що коли ми переїхали до друзів, нам дали приміщення, нам дали, ну, окрім шелтеру, нам дали ще виробниче приміщення. Коли почався блекаут, нам прийшлося шукати приміщення, в якому можна було хоча б якось подалі працювати, хоча б з генератором, але працювати.
Зараз Марія з Дмитром відновлюють свій бізнес. За допомогою грантової підтримки закуповують нове обладнання, беруть сторонні замовлення та працюють над новою колекцією дитячого одягу.
Порівняно з Лисичанськом, звичайно, що обсяги у нас дуже сильно впали. Ми це пов'язуємо все ж таки з тим, що ми були у східному регіоні, і основний ринок збуту наш був це Донецька, Луганська, Харківська область. Я маю надію, що відновиться попит, звичайно, але більше зараз ми націлені на те, щоб вийти на європейський ринок.
Ми, як підприємці, вже призвичались до того, що ми втрачаємо. Да? Ну, бізнес і є такий, там немає, що в тебе є постійний зріст, зростання, і ти там кожен день там про успішний успіх. Маємо певні руки, маємо знання і маємо якесь певне обладнання, з якого ми можемо стартувати.
Попри все, подружжя вірить, що у них вийде відродити улюблену справу.